На початку літа Xiaomi представила чергового вбивцю когось то там. Бюджетний смартфон Xiaomi Redmi 3S. Солідна автономність, металевий корпус, сканер відбитків пальців, нормальне залізо. І за все це виробник просить щось близько 3000 гривень. Ви зараз скажете, що тут, напевно, якась каверза. А от давайте разом і перевіримо. Почнемо з дизайну. Зовні смартфон виглядає практично так само, як і його попередник. Металевий корпус, акуратно закруглені краї та кілька варіантів кольорового забарвлення. Зліва лоток для двох сім-карт або сім-карти і карти пам'яті. Праворуч гойдалка гучності і кнопка включення, які знаходяться на своїх законних місцях. На верхньому торці мікрофон шумозаглушення, інфрачервоний порт і 3,5 мм роз'єм для навушників. На нижньому розмістився основний мікрофон і micro-USB роз'єм. На задній панелі вгорі розташувався LED-спалах і 13-мегапіксельний фотомодуль, верхня частина якого трохи виступає над корпусом. І це, до речі, дивно, адже смартфон далеко не анорексичний. В нижній частині панелі заховався гучномовець, але варто знати, що розташований він не посередині, а трішки збоку. Також на задній панелі розмістився елементарний захист від мисливців за секретами – сканер відбитків пальців. Розташування, звісно, не найліпше. У Mi 5 від тієї ж Xiaomi він вбудований в кнопку додому, розміщену на передній панелі, що означає, що п'ятірку можна розблокувати навіть коли вона лежить на столі екраном догори. Але це щось розійшовся, тож повернімося до сканера в Redmi 3S. Працює він відмінно, а збої, якщо і відбуваються, то раз на мільйон раз. Корпус апарата нерозбірний, при цьому зібраний він акуратно і щільно, нічого не скрипить і не люфтить. Загалом габарити і вага пристрою стандартні, в руці лежить зручно, а елементи управління продумані. Викликає питання лише розташування дактилоскопічного датчика, але до цього звикаєш за секунди. Екран Redmi 3S все ще оснащений HD-матрицею з діагоналі 5 дюймів. Картинка зерниста, хоч це й не кидається в очі на відстані витягнутої руки. А зворотною стороною низької роздільної здатності є низьке енергоспоживання. А показники яскравості і антибліковий фільтр дозволяють з комфортом користуватися смартфоном на вулиці в сонячну погоду. І все це чудо зверху вкрите загартованим склом, яке, до речі, не тільки захищає від подряпин, але ще й допомагає в боротьбі з жирними плямами і відбитками пальців завдяки відмінному олеофобному покриттю зверху. Приємним відкриттям став звук. Попри низьку вартість, звук Redmi 3S значно краще багатьох аналогів. Зовнішній динамік не хрипить, навіть якщо програвати через нього музику на максимальній гучності. Рінгтони трохи втрачають в об'ємі, але все одно звучать досить чітко та розбірливо. Запасу гучності вистачить для того, щоб подивитися відео з YouTube в невеличкій кімнаті. Вся принадність смартфона розкривається при відтворенні звуку через навушники. Секрет у тому, що в налаштуваннях системи прихований величезний розділ для налагодження звучання через навушники. Можна скористатися еквалайзером або вибрати готові настройки для багатьох популярних моделей навушників. З ними музика починає звучати в рази краще.
Перейдемо до камер. Апарат отримав таку ж 13-мегапіксельну камеру, що й його попередник без літери S в назві. Компанія Xiaomi, ймовірно, поліпшила алгоритми обробки знімків, але фотомодуль залишився таким же вимогливим до світла, як і раніше. Фотографії виходять яскравими і насиченими, причому виглядають вони такими як на екрані смартфона, так і на дисплеї комп'ютера. А запускається камера не швидко, та й процес зберігання фотографій також зазвичай займає трішки часу після натискання відповідних кнопок. Тож якщо оцінювати знімки без урахування позиціонування Redmi 3S, багато балів вони не наберуть. Але у своєму ціновому сегменті камера цього девайса є найкращою і дає фору більш дорогим брендам. Є нюанси з експозицією і з надмірною кольорною насиченістю, в тому числі при відключеному HDR. Фронтальна камера, до речі, також працює відмінно. Селфі виходять досить якісними, а при необхідності їх можна поліпшити прямо в рідному додатку камера з допомогою функції «Красиве обличчя». При цьому програма намагається визначити стать і вік людини. Іноді виходить дуже навіть кумедно. Тепер потужність. У третьому поколінні Redmi виробник змінив 400 серію чіпів від Qualcomm на 600, встановивши в Redmi 3 та 3 Pro систему на чіпі Snapdragon 616. В нашому ж герої виробник зробив зворотню зміну серії, тож тут встановлений Snapdragon 430. Благо вся ця метушня Xiaomi аж ніяк не вплинула на продуктивність. І склад CPU, який в обох випадках включає 8 ядер Cortex A53. Цей апарат відрізняється трохи більш потужним відеоядром Adreno 505 і внутрішньої пам'яті нового покоління. Для стандартної модифікації з 16 ГБ всередині це eMMC 5.0, в той час як наш зразок версії Prime з 32 ГБ всередині отримав eMMC 5.1. В обох випадках постійну пам'ять можна розширити за рахунок карт пам'яті microSD об'ємом до 128 ГБ. При цьому знову доведеться пожертвувати однією з двох доступних для встановлення сім-карт. Оперативної пам'яті може бути 2 або 3 ГБ. Якщо ж людською мовою, то він швидкий як флешмен. Автономність – це один з козирів в руках та все того ж флешмена. Всередині тут батарейка на 4100 мАч з підтримкою технології швидкої зарядки. В режимі помірного використання він протягне близько 2,5 діб без підзарядки. В той час як при інтенсивному використанні він змусить шукати вас дві дірки в стіні вже на другий день. Але все одно ж після обіду. Хоча, звісно, знайдуться майстри, що можуть розрядити його в нуль і за декілька годин. Як і інші смартфони лінійки, Xiaomi Redmi 3S працює під управлінням фірмової операційної системи MIUI. Незабаром очікується вихід версії MIUI 8, з якою повинна зникнути основна частина дрібних глюків. Ну а поки доведеться задовольнитися і MIUI 7.5, заснованою на Android 6.0.1 Marshmallow. З іншого боку, в ній вже зараз присутній правильний український і російський переклад для всіх елементів, значків і функцій. Тепер висновок, який насправді викликав у нас чимало дискусій і суперечок. Річ у тім, що я, власне, вважаю Xiaomi Redmi 3S найкращим бюджетним смартфоном 2016 року. В якості основного і найближчого по ціні конкурента можна назвати Meizu M3s. Перевагами наймолодшого з роду Meizu, напевно, можна вважати більш зручну кнопку додому на передній панелі з вбудованим сканером відбитків пальців. По-перше, так куди простіше розблоковувати смартфон, що лежить на столі.
А по-друге, ті, хто хоч раз користувався Meizu з їх єдиною кнопкою, що виконує функції назад, додому, розблоковує, заблоковує смартфон, більше не зможуть користуватися іншими телефонами. Наш же сьогоднішній гість більш практичний в повсякденному використанні. По-перше, процесор від Qualcomm додає плюсів, показуючи велику продуктивність в порівнянні з використованою в Meizu платформою MTK. А завдяки йому звучить смартфон краще, ніж M3s, як в динаміках, так і в навушниках. По-друге, час автономної роботи бюджетного Xiaomi куди більше, ніж у конкурента. А ще додамо сюди інфрачервоний порт, дрібниця, але ж приємно, свіжа операційна система і її регулярні оновлення. Вартість смартфонів також знаходиться приблизно на одному рівні. При цьому молодша версія Xiaomi Redmi 3S з 2 та 16 ГБ відповідно коштує приблизно 3000 гривень. Просунута версія, що у нас на руках з 3 та 32 ГБ, яку якраз ми вважаємо найкращим варіантом, обійдеться вже у 3700 гривень.